Якщо військовий запитує, що з нас, я всім кажу, що залишитись живим і неушкодженим, і фігачить побільше.
В'ячеслав ремонтує техніку усе своє життя. Вчився цьому з дитинства самостійно. Та у 2022 році до ремонту мобільних телефонів і ноутбуків додалися ще й дрони, старлінки та інша техніка для військових.
Навіть погляд військовий, який просто отримує і розуміє, що для нього безкоштовно це робиться, в нього з'являється розуміння того, що він не марно це все робить, він не марно ризикує своїм життям та втрачає своє здоров'я.
Ризикував своїм життям і В'ячеслав на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік евакуйовував людей із прифронтових сіл на Броварщині. Також волонтер разом із благодійним фондом «Від мрії до реальності» допомагав гуманітарною допомогою військовим і цивільним.
Я приїхав забирати, вже мости були взірвані, вже там почав вчихати все. І дівчинка така, ну так вже ж спокійно, я залишусь тут. Я їй намагався пояснити, що не варто, ви з дитиною, давайте я вас заберу все-таки в Бровари. Ну, я не зміг повпливати на рішення, і дівчина залишилась там. На наступний день в мене було декілька пропущених від неї, я їй так дозвонитися не зміг.
Згодом В'ячеслав спрямував своє волонтерство на ремонт техніки для військових. Чоловік довгий час ремонтував за власний кошт. Лише нещодавно в соцмережах почав збирати донати. Завдяки цьому волонтер відремонтував тисячі приладів, які врятували не один десяток життів.
І, на жаль, багато дуже підрозділів, які там або добровільно пішли, або там малообізнані хлопці, які побачили десь того Мавіка в аеророзвідки, розуміючи, що він може їм допомогти, просили всіх там знайомих волонтерів, щоб їм купили того Мавіка. І на неанонімізованому, тобто на дроні, який передає всі ці координати, літали на прифронтовій зоні і втрачали життя або калічились від цього.
На ремонт техніки йде від кількох годин до кількох місяців, залежно від різних обставин. А нині зріс попит і на інформацію від майстрів та підприємців, як ремонтувати дрони.
Звернувся з проханням таким незвичним, а ви можете навчити нас ремонтувати? Ну, якби до повномасштабного це комерційна таємниця, я на цьому заробляв би гроші, наприклад. Я не ділився такою інформацією. А тут я їм сказав так, без питань. Коли вже до мене почали приїжджати хлопці, я бачу батарейки їх, я бачу напрацювання мої, і кажу, а де робили? В Олександра в Харкові. Я розумію, що так, воно пішло немарно.
Війна нас усіх згуртувала. Дякуємо тим, хто послідовно робить усе для наближення нашої перемоги.